Всім привіт! Сьогодні у нас з вами невеличке відео прикрас з Таїланду. Це я покажу те, що в мене залишилося з попередніх відео, і тут буквально парочка прикрас нових. Ось такі сережки у нас з аквамаринами. Це те, що залишалося. 2300 гривень, 12 мм висота камінчика, 3,2 сантиметри повністю висота сережок. Вони невеличкі, 7 грамів вага. З позолоченою окантовочкою. Каблучок поки таких немає прозорих, може трошечки пізніше щось до нас дойде. Далі ось така невеличка підвісочка з кунциту, з родолітами і хризолітами. 1550 гривень вартість, висота 5 см, сам кунцит 21 висотою. Він такий блідий рожевий колір. Ось таке вушко. Така. 7,3 вага підвіски. Далі ось такі цікаві сережки зі смарагдами. Тут буквально у нас три смарагди, але вони досить довгенькі. Тут в одної сережки є хвостик, а в іншої немає. Ну, вони от, типу, от як однакові, точніше, схожі, але тут він не зроблений, цей хвостик. Вартість сережок 1750 гривень, вага 13,4 обох, 7 см, а ця у нас 6,5. Невеличка така різниця. Срібло без покриття. Лимонний кварц 50 карат, 3600 гривень, 22 грами. Ось така підвіска. Крупна, красива. Тут ще хризоліти і кварци маленькі. Невеличке вушко для ланцюжка. Каблучка з іолітами. Камінці тут 6 на 4 і родолітами. Розмір каблучки приблизно 17, може 17,2. 8,7 вага, 2050 гривень вартість. Такі світлі, красиві іоліти.
Висота, давайте подивимось, 3,2, повністю така ефектна. Далі каблучка з темним цитріном і опалами 18,2, 2100 гривень. 15 на 16 тут камінчик, 11 грамів вага. Каблучка з маленьким ось таким адуляром і жабкою, з хризолітами і родолітами, 1400 гривень, 17 розмір. 9,5 вага каблучка в чорному роді. Ось такий адуляр. З новинок у нас така прикольна підвісочка, зараз я її покажу. Ось така з адуляром. Я би сказала більше, що вона на індійську схожа, але це також Таїланд. 40 карат адуляр зазначено, 16,7 вага підвіски, 35 на 23 наш камінчик, 2100 гривень вартість, а висота 5,5 повністю. Тут маленькі, от я не можу зрозуміти, тут точно сапфір. Оцей схожий на, забула, як його назва, темно-зелений колір. Ось так виглядає позаду. Ну, такі, може, трошечки різні адуляри. 16,7, тут класна вага. Ну і класний розмір камінчика. Далі сережки з маленькими бірилами, ось такими, 1650 гривень. Вони тут такі реально маленькі, 10 карат, 6,3 вага. От самі камінці, вони ось такі. Я не знаю, як вам точніше показати, вони з включеннями. Вгорі по маленькому сапфірчику. Ось така підвіска з лабрадором, 15,2 лабрадорчик. Тут 26 карат, 2300 гривень, 2,8 на 2,5 сам лабрадор. Чорний родій, він такий, як картина. Чогось так на нього хочеться сказати. Схожий на картину.
Підійшов би, мені здається, до чокерів з чорної шпінелі. Ці шпінелі на сріблі, ось такий у мене є тільки, без срібних кульок, 43 сантиметри довжина, 750 гривень, 1,8 тут міліметрів, чи 2 міліметри, ну, приблизно 1,8, 2 міліметри. Ось такого плану. Але тут ось ці штучки, вони крупні, через них підвіска не пройде. Було б цікаво. Ну, хоча б просто приблизно глянути. Але цей він без підвісочки, він такий, типу, як самостійний. От. І в мене є ще парочка на біжутерії. Я думаю, найближчим часом їх зніму, може там покажу кілька прикрас ще біжутерних. А от дрібненький на сріблі зараз тільки один, може пізніше ще будуть. Так, далі це кунцит. Ось такий, але він тут як персиковий відтінок, прозорий. 1600 гривень вартість, дуже <laughs> мені більше нагадує рутиловий кварц, але там всередині немає волосків. Майже немає, щось схоже є на волоски, на волосок. 2,5 на 16. Ось таке невеличке ушко. Це також Таїланд. На сьогодні з вами тільки Таїланд. Ось така кунцитова підвісочка. 17,5 адуляр, 1700 гривень. Красивий камінчик, маркіз, яскравий досить такий. І залишився ще у 18-му, здається, розмірі 1600 гривень. Такий маленький, але він цікавий. Зараз покажу, він напівпрозорий. Рівно 18-й, ось такий. 6,1 у нього вага, 1600 гривень, 19 на 12. Тут камінчик, може, трошечки навіть менше щось. А, це воно за рахунок цього кутика, може, є 19, але просто виглядає невеличким. Тут ось таке. Тут 6,1, а тут 8 грамів. Який краще? От я не знаю, вони обидва яскраві, ось цей більш прозорий, цей менше, але також оригінальний.
Далі будуть сережки з таким камінцем, який називається гісоніт гранат. Тут ось така застібочка, типу як гвіздочок занижений. Вони з родолітами, камінці 18 карат, 2000 гривень вартість. Буде каблучка ще окремо, але вона у чорному радіюванні. А сережки ось такі просто срібні, без покриття, 14 мм повністю висота камінця і сережка 3,5. Можна тут замінити замочок, цей відкусити і викинути, і англійський поставити. Але, в принципі, цей буде зручний, я вам покладу силіконові застібочки. І якийсь час, ну, точніше, я думаю, що він буде <laughs> служити не гірше, ніж англійський. Головне, щоб вам було зручно в цьому варіанті застібки. 18-й, можна навіть сказати, рівно, ось такий перстень. 9,7 вага. Так, а в сережок вага не зазначена. Зараз я її перевірю, щоб вам сказати точно. Вартість каблучки 1850 гривень, 12,3 сережки. Ну, в принципі, вони не маленькі, але тут і камінці ось ці, вони важкенькі. Так, тут зазначено 14 карат, тут 18 карат камінці. Каблучка така прикольна і в чорному радіюванні виглядає досить цікаво цей камінець. Мені особисто подобається. І він світлий, не виглядає темним, може на руці трошечки темніший буде, але в цілому видно, що він червоний, такий як вишневий, можна сказати, колір, коли на руці. Може бути як і набор, камінець такий рідко приходить до нас, тому нічого поганого не буде, якщо сережки будуть білі, а каблучка темна. І остання по новинкам 17,5, 17,7 розмір каблучки. Тут красивий аметист, аметист 42 карати, топази в шинці є. 2,8 на 21, тут в цілому крупний темний аметист, але тут на камінцю є така от, я не знаю, цяточка, чи можна навіть сказати, дірочка.
Що не дуже добре. Але він крупний, 12 мм, може комусь сподобається. От вона непомітна, як дефект в огранці. Ось такий красивий перстень, 42 карати, 2500 гривень. Непогана ціна, бо вони зазвичай до 4000. Тут. Ну і тут темний аметист. От, бо частіше приходять світлі. Цей такий темнуватий, я б сказала. В лапах красивий. Буде приносити вам насолоду. Мені щось так здається, що його господарка його буде любити. 18,6 вага каблучка. Прекрасна вага. Всього багато. І красива огранка. Ще, я думаю, у нас будуть ось такі сережки, це вже точно останні. Листочки з стрикозками, з топазами у білому роді, дуже красиві. Така застібка англійська. 10 грамів це обидві. Прикольний тут замочок. Сережки такі красиві, оригінальні. В красивому блакитному кольорі. Довжина 5 см, 2000 гривень вартість сережок. Вони такі блискучі-блискучі. Ось такі у нас сьогодні з вами прикраси. Сподіваюся, що вам сподобалися. Наступне відео, скоріше, буде в нас індійське, бо ще трошечки прикрас залишилося. Я сподіваюся, що ви будете чекати. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, приємного дня. До побачення.